Слава Ісусу Христу, дорогі мої брати і сестри! Нехай погода не впливає на ваш настрій. Хочу розповісти вам одну маленьку історію. Жила була жінка, яка постійно була сумною. І до неї прийшов чоловік і каже: «Жінко, чому ти постійно сумна?» А вона відповіла: «Я маю дві донечки, і в них дуже різна робота. Одна працює на полі, а інша на ринку продає парасолю. І я завжди сумую». «Чому ти сумуєш?» — запитує знову чоловік. А вона каже: «Ну, тому що коли погода, у моєї дочки не продаються парасолі, і мені від цього сумно. А коли погана погода, то моя дочка, яка працює на полі, вона не може заробити собі кошти». Чоловік так подумав, подумав і каже: «Нема причини сумувати, є причина радіти. Тому що коли гарна погода, твоя дочка заробляє кошти, інша дочка. І коли погана погода, інша твоя дочка заробляє на тому, що продає парасолю». Тому, дорогі брати і сестри, нехай погода не впливає на ваш настрій. Живіть з Богом, тому що Бог благословив цей день.